Друзі, вітаю! Придбав собі камеру. І поки аксесуари до неї, тримачі різні і так далі, йдуть з Китаю, зніму, можливо, кілька роликів таких статичних домашніх. Можливо, вони вам сподобаються. Сьогодні хочу розповісти про свої петлев'язи. Звичайно, що всі ми вміємо і нічого складного нема у в'язанні петлі, але все-таки нюанси є. Ну, найкраща петля, та й взагалі все, це те, що ти вмієш робити сам, і те, що тобі подобається. Але однією з найкращих вважається петля вісімка. Ну, всі знають, да? Але вона нам знадобиться. Значить, складаємо вдвоє. Шнур, жилку, неважливо, що, перекручуємо ще раз. Пропускаємо сюди. І отут, грубо кажучи, затягуємо. От у нас така вісімка получилася. Ну, ми її затягувати не будемо. Чому? Ну, тут можна вісімку підсунути вверх-вниз, буде більша, менша петля, кому яку потрібно. Так можна зробити сюди, можна сюди, можна вниз. Це зрозуміло все. Але вона нам буде потрібна для чого? Для того, щоб використати перший петлев'яз. А він вже у нас йде два в одному, китайці нам запропонували. У гачков'язі йде і петлев'яз. Значить, що ми робимо? Він застосовується для одної єдиної цілі, для того, щоб зробити дуже маленьку петельку. Петельку для чого? Для попапа карповиків, або, ну, і федерістам теж. Ну, я використовую, наприклад, для пуфіків, оскільки якщо пробивати пуфіки тверді гачком, то гачок буквально там за пару годин або за годину, дивлячись який, він тупиться. Значить, ми велику петлю надягаємо на велику голку, притримуємо, а маленьку голку ми продягаємо у вісімку. Ну і підтягуємо цю всю справу. Так, куди?
Підтягаємо, от що в нас вийшло. Отака історія. Тепер ми піднімаємо вгору і скидаємо з маленької голки і затягуємо. І в нас вийшла маленька петелька, яку можна використовувати. Все. Ні для яких інших цілей цей петлев'яз більше нам не знадобиться. Наступний отакий, ну теж китайський. Він також достатньо простий. Думаю, що також багато хто вміє ним користуватись. Беремо петлю, накидаємо, робимо оберт, закидаємо йому сюди. І тепер скидаємо з того зуба аж в самий верх. Тут також можна, тут у нас вісімка виходить така, і тут можна також більшу, меншу петлю зробити, кому яка потрібна. Все, петля достатньо надійна, хороша. Але вже достатньо давно я користуюся от такими. Це петлев'язи. Петлев'язи зроблені, ці зроблені з дроту з нержавійки, цей зі звичайної скрепки. Тобто будь-який дріт у вас є, ви можете використовувати і в'язати петлі. Значить, як ним користуватися? Ну, як робити, думаю, тут розказувати не треба. Ми беремо, просто пропускаємо всередину нашу нитку, жилку, будь-що. І як нібито зав'язуємо вузол. Ну, як кому зручно, там продіваємо один раз там, чи два рази, кому скільки треба. І вже тут ми регулюємо там вверх, вниз, кому треба більшу петлю, кому меншу. І затягуємо. Я, наприклад, якщо роблю повідці, то я роблю велику петлю, адже достатньо часто доводиться через цю петлю пропускати, а часом із насадкою разом гачок. От. Петля досить надійна. Петлев'яз робиться за 3 хвилини. Будь-чого. Оце ж я їх позбирав таке зверху по ящиках, оцей вже поржавів. Це десь там не знайшов, швиденько другий зробив і погнав. Дякую за перегляд. Всім миру, добра. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буду вдячний.